7 грудня 1924 року криворіжці вперше взяли до рук примірник газети «Червоний гірник». Видання починалось як комунальне, а сьогодні працює як приватне підприємство. За 100 років газета пройшла величезний шлях. Почала його за часів ще тодішніх друкарських верстатів. Журналісти «Червоного гірника» завжди були в центрі найважливіших подій. Володимир Бухтіяров присвятив 30 років стінам редакції газети.
Я перший, хто писав про пуск швидкісного трамваю. Пам'ятаю той день, як приїхали ми від площі праці до перший був маршрут до Мудрьоної. Чудовий колектив, чудовий прямо. Я досі сумую, що я не з ними.
Ювілей друкованого видання, яке стало символом Кривого Рогу, відзначили не лише словами, а й унікальною виставкою. Міський історико-краєзнавчий музей запросив шанувальників історії на зустріч під назвою «Сторінками червоного гірника». Експозиція, розташована у приміщенні квіткового годинника, знайомить відвідувачів із багатою історією газети. Пані Людмила також зображена на фотографіях пам'яті. Вона почала працювати лінотипісткою у 1979 році. З плином часу жінка стала дизайнером комп'ютерної верстки.
Мы отливали металлические.
Ми відливали металеві рядки, і якщо треба було виправити помилку, то ми повністю переливали весь рядок. Верстали афіші, газети, бланки.
Популярність газети у свій час була надзвичайною. Максимальний тираж криворізької газети становив 130 тисяч екземплярів.
Це було видно, коли на другий день сідаєш в трамвай, їдеш і дивишся, що газету читають всі. Ну, всі не всі, ну в трамваї 10 чоловік з газети «Червоного гірника». Ну, і якась була, мабуть, якась гордість, що ти знаєш, що ти приложив руку до випуску цієї газети, і люди інтересувалися, ну, новинами Кривого Рога.
За 100 років «Червоний гірник» став не просто газетою, а символом інформаційного життя міста. Нині видання займає своє почесне місце в медіапросторі друкованих ЗМІ Кривого Рогу. Це більше, ніж просто газета. Це літопис життя міста, його людей, культури та розвитку. А ми вітаємо всіх причетних зі святом та бажаємо редакції «Червоного гірника» натхнення, оптимізму та тільки гарних новин. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.